Не розумію й досі, чому вона не згнила. Ця катлея знаходилась в таких умовах, що там зразу вони всі гниють, а ця жива. Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі, а тепер все по порядку. Хто дивиться мене постійно, пам'ятає мою оцю катлею з величезними квітами, яку я вирощувала з маленької. І цього літа я її пересаджувала і задню частину відділила. Задня частина мені була не потрібна, тому я її кинула в те ж відро, в яке викидаю залишки після пересадок, там старий субстрат, якісь частини рослин не потрібні. Збиралась викинути. Ось назва цієї катлеї, кому може бути цікаво. І ось вона зараз сама, на цей час. Пересадку я не пам'ятаю, коли я робила, я навіть і відео робила, але не виклала його. Це було влітку, може на початку, тобто коли почався активний рост в неї коріння, і вона навіть тоді ще цвіла, а може й навесні, от чесно не пам'ятаю, я її пересадила. Залишила собі отаку невеличку поділку. Зараз вона тільки з чохлом, а, як правило, вона в цей час вже була з бутонами. Ну, після пересадки, після поділу таке може бути трішки затриматися. Гарно виглядає молоде зростання, вона гарно вкорінилася. А друга відрізана частина, яку я збиралась викидати, так і лежала у відрі. Потім я збираюсь викидати те сміття, що було в відрі. Дивлюся, а в неї бруньки понабухали. Мені стало шкода, думаю, ну посажу, може комусь і згодиться. І відклала її, положила на очищувач, насос для очистки води в наше озерце, чи ставочок. Там і більш волога, і не так було спекотно, а це ж було літо, було спекотно вже. Думаю, буде час, посажу. Але сталося так, що до нас прийшли гості, маленькі дітлахи, два хлопчика.
3,5 і 2 рочки. Вони настільки активні обоє, братики. І настільки їх все цікавить, що я навіть і не побачила, як вони схватили цей кущ, відрізану задню частину, і почали з нею носитися. Коли я в них забрала, то у одного була більша частина в руці, а у другого хлопчика була просто одна бульба, відламала її. Більшу частину я забрала, приховала, думаю, посажу, бо вона там дійсно вже в неї так гарно набрякла, брунька одна. А ту єдину псевдобульбу обломану я кинула на мюлленбекію. Там завжди волога, тепло. Думаю, хай лежить.
І згодом я ту окрему частину величеньку, я її посадила.
І на сьогодні вона виглядає ось так. В неї теж росте нове зростання, і навіть вже з чохлом. Бульби дуже-дуже пожмакані, втрачають тургор, втрачений тургор, як і листя, теж ось один листочок і зняла. І це листя теж не дуже гарне. Якби я її зразу посадила, а так вона у мене довгенько лежала, тоді ще діти потягали. Спочатку вона у мене стояла, коли я її посадила на вулиці, біля води, щоб більше було там вологи, хоча яка волога, коли спекотно навіть і біля води. Ну, а коли вже стало дуже прохолодно, а вона ж росте, то я її занесла і поставила тут ось з фаленопсисами під лампи. В неї он вже і коріннячка яке, хоча не дуже багато, дуже пізно я схопилася, коли я її посадила. Росте, бачу, он нове, але вкорінилася, можна сказати. І для такого випадку, коли вона у мене довго була не посаджена, то і це нова псевдобульба не така вже й маленька, і навіть з чехлом. Не знаю, зацвіте чи не зацвіте, витягне чи вона не витягне це, але ось рослинка готова. Потім, як буде багато коріння, і листя все не опаде, дочекається, коли буде багато коріння, то тургор відновиться. У мене були такі випадки, коли не своєчасно ділила або пересаджувала рослину, корні не наращувались, а потім з новими ростами йшли гарне коріння, і тургор відновлявся. І якщо вам цікаво, то в кінці відео я покажу одну таку рослинку. Ну, а що ж трапилось з тим листом, з тією однією бульбою, яка мене дуже здивувала? І чому вона взагалі не згнила? Восени, і це оце у нас якраз було 7 листопада, ми всі ці насоси, які очищають воду в ставочок, і все, що тут в ставочку, вимивали, вичищали і так ставили, залишали до весни. Обрізала я мюлленбекію і натрапила на оце. Я й забула за неї, що я її туди всунула. І якийсь час я її бачила, а потім мюлленбекія ж вона страшна, як росте, як скажена. Заросло, і її вже не було видно, ні листя цього, ні цієї бульби. Вона лежала майже в темряві. Мало того, що катлеї люблять світ і сонце, дивлюся, вона ще й почала рости. І в цей час у нас вже були холодні температури. Ось ця температура якраз в цей день, в день, а вночі 5-7 градусів тоді було, і до цього було ще холодніше. А крім того, що вже дні короткі, і на цю частину садочку вже в цей час сонце в нас не потрапляє. Це чекати до весни, воно вже буде сюди заходити літом, а потім восени воно знову не заходить. Тобто день короткий, сонця немає, холодно, темрява там під тією мюлленбекією. Вона стільки пролежала, не знаю скільки, ну, місяця три, мабуть, а може і більше.
І вона ще й почала рости. Почала рости, та ще й дивіться, в неї ж та різоми немає. Лист такий, це вона в листях Мюренбекії. Він не знив. Зараз я ось промию. У такій же грязнючій воді. Да. Це прилипші листочки з Мюренбекії. Отак от вона виглядає. Вона не згнила. В таких умовах вона не згнила. Це ж не дендри там чи якісь рослини, і не дракули, і не маздивалі, які полюбляють таку погоду. Це катлея. Ось бачите, яке виросла. Мені стало дуже цікаво, що вона в таких умовах пролежала, залишилась жива і ще й почала рости. Вирішила я її якось посадити. Ось якісь плямочки є, починала вже гнити, а може і ні. Ну, це ж там її їли, мабуть, її равлики і все підряд, і слимаки. І я її вирішила посадити. Я її посадила і зараз покажу, як. Ось, бачите, оця конструкція. Це, звичайно, пляшка з-під води чи коли обрізана. Там, зараз я її звідси достану, щоб краще буде показати, і покажу вже окремо, що це за конструкція, і як вона там себе зараз почуває, і як вона зараз виглядає. І детальніше разом роздивимось, бо я туди не заглядаю. Пляшка. Там мох, живий мох. Вставила я сюди тубер цей і шукала так, щоб там же ж волога зберігалася, бо висихає все дуже швидко. Це такий оце транспортировочний горщик, в яких приходять азіати. Всунула, знайшла величенький такий, добре, що був у мене. Всунула туди тубер і тією частиною, де вона росте, бо різоми ж немає. Ось дивіться, різоми тут немає. Вона стоїть у мосі і о, підросло. Так. Зараз її треба акуратно якось положити, щоб було видно. Ось, он вже який стирчить. Диво дивне, і як вона не згнила, я досі цього не розумію. Причому, уже щоб був такий чистий експеримент, я її нічим не обробляла, ні фунгіцидами, ніяких стимуляторів росту чи коріння. Дивіться, який вже пиптик. Щоб подивитися, що з цього вийде. В таких умовах вона пролежала, не згнила, почала рости. А тут в теплих умовах подивлюся, як вона буде. Гниють же катлі в домашніх умовах. Ну, стоїть вона теж під лампами.
І отаке воно виросло. Зараз я вставлю фото, там це зростаннячка, ну ця як брунька ще. Ну, на сьогодні це те ще брунічка чи пуп'янок, коли я знайшла і сьогоднішнього дня, щоб було видно, що відрізняються вони розміром. І порівняти, наскільки ж воно підросло з 7 листопада на сьогодні. Ну, це вже майже кінець листопада. Дивіться, на першому фото це 7 листопада, а це на сьогодні. Підросло і змінилося. І навіть форма пуп'янка змінилася. Росте. Ну, ось так, дуже цікавенько, чим це закінчиться. Ну, мені, звісно, ця рослина не потрібна, бо це якщо щось і виросте, це буде сіянець. І з ним тоді возитися, возитися. А на це ні часу, ні місця немає. Просто поки є місце і вона стоїть, мені дуже цікаво, чим це закінчиться, що з цього буде. До весни достоїть, а там літо, а там подивимось. Так, іди назад. Що я хочу сказати, що тут у пляшці не мокро, просто волого і тепло. І так вона там і стоїть. Ну, он видно, да, мох потрішечку росте. Як з'являться корінці, не знаю, щось може треба буде придумати, щоб вона по корі росла. Ну, а поки так. Лист теж втрачає тургор. Подивимось, наскільки його вистачить. Це зараз поживні речовини того туберу і листа, псевдобульби всієї, для отеї малечі, що росте. Ось отаке в мене трапилось вперше, коли в таких умовах одна всього псевдобульба і та без ризоми ще й почала рости. Подивимось, що буде далі. Це теж цікавий досвід. Ну а зараз покажу ту рослину, яка ще на весну була, виглядала мертвою, а зараз зовсім інша. Ось ця рослинка, вона висить в самому закутку, бо в неї зараз період спокою, і особливо я її не поливаю, зараз зніму і покажу. І от вона зараз виглядає абсолютно нормально. Так, це не звертайте увагу, це все обробки. Я не стирала нічого. Ну, трішечки ще видно, що були листя дуже в такому камера. Так, я ввечері це знімаю і не дуже видно. Випрямилися, стоять, а були з дуже втраченим тургором, воно відновилося. Оці її, оця часть бульбова, страшна, яка була усушена, вони теж напилися. А що трапилося? Трапилось те, що коли я її отримала, ось така вона красивезна,
Було багато коріння, її треба було вже перевалити, пересадити. І хоча коріння було активно росло, але вже це було запізно. Вона залишилась жива, але коріння те вже не працювало. Хоча я її там підбризувала, наче воно там веламен набирався води, але у нас на віранді зараз холодно, ось таке коріння, воно так і росте, як і того разу я її восени отримувала. От. І до весни вона залишилась, я вже думала її викидати, думаю, ну це все, сухарь, хто зна, що з неї трапилось, була здорова, нормальна рослина, перевалила, не захотіла вона рости, жити. <clears throat> От. Вона почала рости. Вон скільки в неї коріння з'явилося. І бугурчику багато. Так, а як би краще показати? Вона дала три маленьких зростання, зовсім малесенькі. Ось дивіться, ці псевдобульби зовсім малесенькі, якщо порівняти ось. Який. Але вона й аж три штуки дала. Одна навіть ось теж он з чохлом, ну там навряд ли щось буде. Але ж це було спасіння. Оці три штучки її. <laughs> Вони манюпусінькі які. І це було її спасіння. Оці три штуки надавали гарне коріння. І поступово-поступово вона відпоїлася і зараз її не впізнати. На жаль, я не робила ні фото, нічого, я не знаю, спрошу я в Валенки, збереглися в неї фото чи ні. Я їй пересилала, показувала, що додихає, казала. Але вона ось отак відновилась. От і наступного року вже будуть нормальні бульби. Може, і навіть процвіте. Ось так. На цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.